На порталі місцевих електронних петицій з'явилася пропозиція заборонити вмикати аудіорекламу на головній пішохідній вулиці Хмельницького. А чи заважає вам вуличне радіо та що б змінили на Проскурівській?
Нічого я не міняла би. Зараз йдемо, слухаємо українські пісні, радіо хай звучить, новини якісь хай включають без проблем, ми не проти.
Дуже заважає насправді і хороша ініціатива, я її підтримую максимально, петиція також підписана. Взагалі не тільки на Проскурівській, ще біля готелю Поділля також там постійно реклама, я там поруч працюю, і це максимально незручно.
Якщо в нас заборонили тут виступати артистам, то не бачу нічого такого, щоб тут хоч щось грало. Тим більше вулиця пішохідна, люди йдуть, люди спокійно можуть прослухати якусь інформацію. Там зазвичай щось було там від мерії і так далі.
Я виходжу як би рідко з жінкою прогулятися, вона не заважає. Ну, тобто посидіти десь віддихнути, там в кафе з'їсти піцу.
Якщо реклама, то вона не потрібна. А щось гарне, цікаве про Хмельницький, якісь цікаві речі, щось, що робиться в Хмельницькому, як далі має бути. Це тихо можна десь періодично.
Мені особисто не заважає. Я люблю своє місто і свою вулицю, мені все підходить.
В теперішній час дуже все влаштовує, тому що, в принципі, не на часі те, щоб щось змінювати, якісь дизайни, якісь музики і так далі. Я думаю, що це взагалі зараз не головне.
На порталі місцевих електронних петицій з'явилася пропозиція заборонити вмикати аудіорекламу на головній пішохідній вулиці Хмельницького. А чи заважає вам вуличне радіо та що б змінили на Проскурівській?
Ну, взагалі мені не заважає, а до змін, ну, я не готовий так зараз відповісти.